З турботою про дітей у Харкові було підписано угоду між мером міста Ігорем Тереховим та директором Всесвітньої продовольчої програми ООН в Україні Річардом Рейганом. Документ дозволить покращити харчування для понад чотирьох тисяч учнів саме початкових класів, які ходять до метрошколи та двох підземних шкіл в Новобаварському та Індустріальному районах. Це більш ніж половина всіх дітей, які зараз відвідують очні заняття в Харкові.
Для нас важливо давати дітям, окрім знань, збалансоване харчування. В тому числі завдяки вам, я маю таку надію, ми будемо забезпечувати безкоштовне харчування дітей, які навчаються у школах. Це буде збалансоване харчування, бо ми суттєво розширюємо асортимент, раціон школярів перших та четвертих класів. Це і кисломолочні продукти, і більше фруктів, соків, сир та корисних смаколиків. Тому для нас це дуже важливо. Харків вже двадцять першого січня отримав перший авансовий платіж п'ять цілих сім десятих мільйонів гривень. І я вдячний вам за це. Такий початок наших відносин, і вони будуть продовжуватися з користю для наших дітей.
Навчання під звуки сирен, уроки в укриттях, постійний стрес. Але попри це місто робить все можливе, щоб підтримати їх. Всі учні Харкова, які навчаються у змішаному форматі з першого по одинадцятий клас, отримують безкоштовне харчування, адже здорова їжа – основа їхнього здоров'я, сил та розвитку. Тож навіть у такі складні часи маленькі харків'яни заслуговують найкращого.
I've heard uh,
Я чув, яким авторитетом ви користуєтесь у Харкові серед містян. Тепер я знаю чому. Робота, яку ви робите, вона унікальна. Це та робота, яку не бачив ніде у світі до цього.
On the one hand, it's very sad.
З одного боку, дуже сумно, що дітям доводиться відвідувати школи та навчатися під землею.
On the other hand, you're taking a very difficult situation
З іншого боку, ви даєте щось нове, щось унікальне, і таким чином ви виходите з цієї складної ситуації. І я знаю, як важко бути мером, тому що у мого колеги батько працював мером у одному з колумбійських міст. Ми зробимо з нашого боку все можливе, бо для нас головне – це допомога містам, що неподалік від лінії фронту. Я розумію, як вам дуже непросто, і я поважаю та захоплююсь тим, що робить ваша команда.
Commend your team.
Представники Всесвітньої продовольчої місії мали змогу на власні очі побачити новозбудовану підземну школу в Новобаварському районі, побачити умови, в яких навчаються діти, та як налагоджений процес харчування.
Yes.
So when I went to school, I didn't like my food. Is this better? Is this better than your last school?
Який ваш любимий а, навчальний предмет?
Математика.
тридцять учнів навчається в шостому А класі.
Good morning.
So you have to, you have to ask them. I've never seen anything like it anywhere.
Я працюю в гуманітарній сфері вже більше тридцяти років, но це щось унікальне. Я ніде не зустрічав нічого схожого, що дуже важливо і що я хочу відзначити, що освіта дуже важлива для будь-якої країни, і що таке велике інвестування йде у сферу освіти, особливо під час війни. Це дуже важливо. І ось тут це і сама сфера освіти, і харчування дітей. Це вражає. Як годують у цій школі дітей, це також вражає. Проте, я вам скажу чесно, краще, чим годує матуся дитину вдома, немає нічого. Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.